Письменники України. Володимир Григорович Рудківський народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Хрестилове, Чорнобаївський район, Черкаська область. Помер тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року в Одесі. Він є українським поетом, прозаїком, дитячим письменником, новинаром. Серед найвідоміших творів автора роман «Сторожова застава» та тетралогія Джури. Всеволод Зіновійович Нестайко народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року в місті Бердичів Житомирської області, Українська С Р Р, С Р С Р. Помер шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Києві, Україна. Всеволод Нестайко є українським радянським письменником, прозаїком, класиком сучасної української дитячої літератури. Найбільш відомим відомий за повість, за повістю Тореадори з Васюківки. Ярослав Михайлович Стельмах народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Києві, Українська Р С Р С Р С Р. Помер четвертого серпня дві тисячі першого року в Києві, Україна. Ярослав Стельмах є українським дитячим письменником, драматургом, кіносценаристом, прозаїком, перекладачем, член Спілки письменників України, лауреат премії імені Миколи Островського тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року та Івана Котляревського. Ярослав Михайлович Стельмах є сином письменника Михайла Стельмаха. Іван Якович Франко народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі, Дрогобицький повіт, Самбірський округ, Королівство Галичини та Володимирі, Австрійська імперія. Помер двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Львові, Долитавщина, Австро-Угорщина. Іван Якович Франко є видатним українським поетом, прозаїком, драматургом, літературним критиком, публіцистом, перекладачем, науковцем, громадським і політичним діячем. Доктор філософії тисяча вісімсот дев'яносто третього року, доктор габілітований тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, дійсний член наукового товариства імені Шевченка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року.
Рильський Максим Тадейович народився сьомого або дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Києві, Київська губернія, Російська імперія. Помер двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Києві, Українська Р С Р, С Р С Р. Рильський Максим Тадейович є українським радянським поетом-академіком, перекладачем, публіцистом, громадським діячем, мовознавцем, одним із неокласиків, літер-, літер-, літературознавцем. Академік А Н У Р С Р тисяча дев'ятсот сорок третього року та А Н С Р С Р тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.